Ну що, привіт, самоліт.
Як єдиний у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», літак-легенда, символ української гордості, міг згоріти в ангарі ніби в пастці, приготованій заздалегідь. Хто це допустив? Хто, попри попередження розвідки, крики пілотів і сигнали страхових компаній, залишив гіганта на смерть в Гостомелі, на самій широкій злітній смузі Європи, в небесних воротах до Києва?
Чи можливо було врятувати «Мрію» у двадцять другому році?
Чому не евакуювали «Мрію» в той час, як інші авіакомпанії ховали свої літаки? Чому заблокували побудову фортифікацій на аеродромі та кинули всього тридцять бійців спецназу проти цілої ворожої армії? До чого ж тоді готувалось керівництво, коли за день до вторгнення розіслало листи «все нормально»? Це недбалість чи зрада з ниточками, які ведуть до Москви? Чи хтось чекав росіян, щоб передати їм мрію, яка б стала символічним трофеєм для російського параду посеред Хрещатика? Три роки минуло, але ес бе у все ще копає, суди тягнуться, а попіл мрії благає розказати про правду. Орієнтуючись на статті та відеоінтерв'ю, посилання на які я залишу в описі, вийшло зробити розповідь про почергові кроки до катастрофи, де кожне рішення – загадка. Ми розберемо зараз факти свідчення пілотів, розслідування журналістів і підозри про зраду. Бо мрія – це не просто літак, це душа України. І те, як її кинули, це плювок в цю душу. А тому давайте спробуємо відповісти на питання, хто ж відчинив двері ворогу до української мрії? Що таке мрія? Ан двісті двадцять п'ять – це унікальний літак, єдиний в своєму роді, побудований тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на заводах Антонова під Києвом для перевезення космічного шатла «Буран».
Адже новий літак мав бути більшим за Ан сто двадцять чотири, перевозити більшу вагу вантажу і возити на собі зверху буран.
Будівництво Ан двісті двадцять п'ять було надзвичайно швидким, враховуючи його складність і масштаби. Це був продукт, над яким працював весь Союз. Це була гордість, яка, як і Крим, після розпаду ес ер ес ер відійшла Україні. Розмах крил вісімдесят вісім метрів, довжина вісімдесят чотири метри, вантажопідйомність двісті п'ятдесят тонн.
Найбільший у світі транспортний літак.
На його рахунку двісті сорок світових рекордів.
Возив турбіни через океан, гуманітарку в Ірак, літав над Парижем на День Бастилії дві тисячі сімнадцятого року, змушуючи світ затамовувати подих. Для українців це був символ. Ми не просто успадкували гіганта після Союзу, ми дали йому нове життя в комерції. І мрія то була не одна, бо другий екземпляр стояв напівготовий у ангарі, але, як завжди, грошей на його будівництво не вистачало. У Росії є водка матрешка-балалайка,
Водка, матрешка, балалайка.
а в Україні боксер Кличко, Донецька арена, Запорозька Січ, горілка Неміров та літак «Мрія». Ось символи, за якими пізнають Україну у світі. А тому знищити мрію – це не просто спалити метал, це вдарити по серцю нації.
Вони не думали, що їх тут буде хтось зустрічати.
Тягнули. Ага.
Вони знали, що бригада основна уїхала на фронт виконувати задачі.
Угу.
І вони думали, що тут нікого немає, що тут, ну, вони залетять, типу як хазяєва, там висадяться і зайдуть, як їм, ну, не так.
Середина лютого дві тисячі двадцять другого року. Європа вже давно на межі. Їх супутники бачать російські війська, розвідка доповідає, навіть ні, вона кричить про майбутнє повномасштабне вторгнення. Авіакомпанії чують ці крики і б'ють тривогу. З п'ятнадцятого по сімнадцяте лютого інші авіакомпанії почали вивозити свої літаки в Польщу та Туреччину, туди, де безпечно. Чому? Бо такі страхові, як Альянс і Мюніх Ре, скорочували страхове покриття, тобто відмовлялись гарантувати відшкоджування збитків у разі війни. Спочатку страхували всього на два дні вперед, а шістнадцятого на один. Вони знали, що росіяни близько, згадує командир «Мрії» Дмитро Антонов в інтерв'ю Главкому. А що ж сам Д П Антонов? двадцять шостого січня, за місяць, аеропорт у Лейпцигу, де знаходилась дочірня фірма підприємства, запропонував свої стоянки для усього парку наших літаків. Для їх переміщення потрібно було просто ухвалити рішення, дати наказ.
Це була зрада-зрада, велика-превелика. Коли закінчиться війна, прийдуть компетентні люди і спитають.
Командир «Мрії» Дмитро Антонов каже, що він по-чесному не знає, у чому саме була проблема з перельотом в Німеччину. Знає лише, що пропозиція німців одразу не була прийнята українською стороною, бо продовжувались якісь переговори. Насправді, літаки могли вилетіти з Гостомеля будь-якої миті, більше того, їх навіть були готові приймати. Окрім Ан двісті двадцять п'ять, на якому замінювали двигун, і це не було великою проблемою для того, щоб він злетів на п'яти двигунах.
двадцять третього лютого в двадцять дві години місцевого часу літак був повністю готов для польоту. Після цього, через дві години, літак Ан сто двадцять чотири Руслан виконав польот, ну, у відрядження планове.
За планом, планово, так.
Тобто аеродром працював, Літак «Мрія» був готовий. Ну і ще тоді той, той же Ан сімдесят чотири був готовий, Ан двадцять шість був готовий. Це три літаки, які були, були готові, але вони залишилися помирати в цьому нашому аеропорту.
Були ще повністю справні Ан двадцять шість і Ан сімдесят чотири. Але керівництво Антонова нікуди не поспішало. У них було все спокійно, вони готувались до...
Готуємо шашлички на майські.
Мрія стоїть у Гостомелі в ангарі номер один, де лагодять один із шести її двигунів. А пілоти до сих пір наголошують, що навіть на п'яти двигунах мрія могла подолати п'ятсот кілометрів і долетіти до Борисполя чи Львова, чи навіть Лейпцига без проблем. Ан двадцять шість і Ан сімдесят чотири готові до зльоту. двадцять шостого січня Лейпциг пропонує парковку для всього флоту. Смуга готова, документи підписані, але переговори чомусь глохнуть. І це за місяць до початку кошмару.
Те, що мрія згоріла, це недбальство чи це злочин?
Ну, офіційно, офіційно у нас, ну, недбальство, це буде службове недбальство. Для того, щоб мрія, треба було сказати, треба мрію перемістити в будь-який інший аеропорт.
У лютому, коли пілоти благали керівництво гнати літаки в Німеччину, керівництво Антонова робить хід, від якого кров холоне.
І державна компанія втрачає сорок тисяч доларів на тому, що вона заправилась літак.
Я вам отвечаю. На этом мы закончили наше интервью. Значит, я вам отвечаю. Официально обращайтесь по этим экономическим показателям, я вам покажу. Это не ваши вопросы компетентности.
Чому?
А кому?
Ми бачимо, що державне підприємство втрачає великі гроші через співпрацю з компанією Клік та Джетекс. У мене питання як громадянина України, як журналіста, чому державне підприємство Антонов співпрацює з цими компаніями?
А я тебе, а я вам, а я вам отвечаю, нет, не теряет, а экономические показатели рекордные за все годы. Какие вопросы?
Михайло Харченко, директор з польотів, і Андрій Чернявський, голова Антонов Логістік, летять до Німеччини, але не за тим, щоб домовитись про сховище для мрії, а за тим, щоб по факту віджати дочірну філію, що працює з НАТО. І тут треба зробити паузу, бо цей крок з поїздкою в Німеччину дуже цікавий.
Компания. Сейчас она называется Антонов Logistics Sales, и вокруг нее именно развиваются все события. Компания, ну, в других названиях, существует с две тысячи пятого года. Эта компания предназначена для чего? Для того, чтобы быть соединяющим звеном между коалицией стран НАТО, это в основном европейские страны, и грузовыми перевозчиками разными. Не обязательно это авиалинии Антонова, в этой компании участвуют и другие перевозчики.
Антонов Logistics Sales – це німецька фірма, створена Антоновим у дві тисячі п'ятому році в Лейпцизі.
яка возить вантажі для НАТО на літаках Ан сто двадцять чотири «Руслан». Вона заробляє мільйони на контрактах з Альянсом. У дві тисячі двадцять першому році частину компанії, а саме сорок дев'ять відсотків, незаконно продали бельгійській пустушці фірмі прокладці за півтора мільйона євро через фальшиві документи. Це була схема для відмивання грошей. І от тепер перед самою війною керівники Антонова поїхали в Німеччину не за мрією, а щоб повернути контроль над Селіс, заблокувати рахунки, судитися та повернути акції.
В середине февраля этого года, за неделю до начала войны, уехала группа представителей государственного предприятия, представителей авиакомпании в город Лейпциг. Это в основном первые заместители нашего директора авиалинии Антонова, Харченко Михаила Григорьевича. И как в нормальном детективе, а вы сейчас определите, на что это было похоже, раннее утро, наряд полицейских, судебные приставы, постановление суда, группа товарищей заходит и просит покинуть офис.
До речі, ці керівники так з Німеччини і не повернуться. Виглядає так, ніби перед приходом росіян хтось захотів повернути повний контроль над підприємством, що мав доступ до перевезень вантажів НАТО. А логічно, що такий крок був на руку кремлівській еліті. Або хтось зрозумів, що в Україні бізнес можуть віджати і вирішив перестрахуватись, але це все тільки припущення, бо розслідування ще триває. І певно буде тривати ще довго, бо нема навіть імен тих, хто створив ту сферичну бельгійську фірму-прокладку, що мала аж сорок дев'ять відсотків акцій компаній у Німеччині.
В результате небольшой реорганизации предложено покинуть город Лейпциг группе товарищей во главе с Михаилом Григорьевичем Харченко, Верстюком и приехать в Киев, отчитаться за проделанную работу. В результате практически никто не вернулся в Киев. Люди растворились где-то на просторах Европы. Верстюк находится еще и в базе данных Миротворца. Конечно, возвращаться в Киев абсолютно никакого желания нет.
Філія в Лейпцигу – це золота жила, контракти з НАТО на мільйони євро. Але чому не перегнали мрію? І тут треба розкрити персоналії. Один з тих, хто виїхав в Німеччину і не повернувся, був Михайло Харченко. І тінь зради ховається в його постаті. Він був директором авіаліній Антонова, який не задекларував у дві тисячі двадцятому році готель «Вілла Роза» в окупованому Криму. А це п'ятсот десять квадратних метрів на узбережжі Коктебеля, купленого дві тисячі восьмого. Розслідування схем від Радіо Свобода порились в реєстрах і виявили, не дивлячись на окупацію, готель стоїть, більш того, він орендований, працює та приносить дохід. Але в декларації чомусь цей дохід Харченко не вказує, там нулі. І ще більш цікаво, що родич Харченко – заступник міністра юстиції Російської Федерації.
І тепер виходить, що людина з Росії просто через гроші і родинні зв'язки мала доступ до таємниць Антонова та секретних проєктів перевезень з НАТО. А якщо взяти, що Д П Антонов – це частина Укроборонпрома, то ось вам і російський слід в оборонпромі. Ось вам і ниточка, яка веде до Москви. Бо чому директор не повернувся з Німеччини та не дав наказ про переліт? Певно, щоб мрія стояла як подарунок для родичів з Росії. До речі, судячи з того, що Харченко нібито як помер, російські родичі були не дуже задоволені тим, як вони смачно відсосали в Гостомелі, не дивлячись на те, що керівництво Антонова робило все можливе для якнайшвидшої здачі аеропорту.
Тут лунали звинувачення про те, що є намагання вкрасти кошти в Міністерстві оборони на закупівлі мазуту. Хочу вам доповісти, шановні колеги і шановні глядачі і читачі ваших видань, що перше, мазут закуповується за децентралізованою ем, програмою закупівлі.
За понад сто тонн пального державне підприємство платить сімдесят сім тисяч доларів. Вартість однієї тони – сімсот п'ятдесят вісім доларів. А ось розцінки станом на дванадцяте січня для Антонова від канадської хендлінгової компанії Irving Oil Limited в тому ж аеропорту Бангора. І тут цінова пропозиція шістсот одинадцять доларів за тонну пального. Таким чином, на одній такій заправці державне підприємство, уклавши контракт із Клік, втратило близько п'ятнадцяти тисяч доларів.
Бо був там іще один щирий український патріот Юрій Гусєв, гендиректор Укроборонпрому з дві тисячі двадцятого, в минулому екс-голова Херсонської О Д А. Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли наші оборонні галузі розірвали зв'язки з союзним насліддям у вигляді співпраці з росіянами, він обіцяв замінити до шести тисяч російських компонентів на імпортні або навіть свої власного виробництва.
Державний концерн «Укроборонпром» у наступному році припинить своє існування. Його трансформують у нові компанії, які увійдуть до холдингу «Оборонні системи України». Про це заявив новий директор «Укроборонпрому» Юрій Гусєв.
Але ці реформи або аля спроби імпортозаміщення з Росії буксували. Проте про відносну геніальність цього топ-менеджера каже ось такий факт. двадцять третього лютого він розсилає лист, що скріплює власним підписом. Якщо коротко, то зміст цього листа такий: все нормально, не панікуйте, всюду конспірація та пропаганда, працюйте, війни не буде, все під контролем.
В день повномасштабного літак «Мрія» був готовий до польоту. І Гусєв міг натиснути свою персоною, щоб літак взлетів, бо Д П Антонов фактично ходить під ним, але нічого такого не сталося. А потім на сцену виходить Сергій Бичков, сам гендиректор Антонова, саме той, хто міг також дати прямий уже наказ. І він тоді заявив: ремонт літака триває, літак не може летіти.
Ну а ви як думаєте, от е- міг цей літак, не знаю, двадцять третього лютого полетіти звідси?
Ну, звичайно, міг.
Міг.
Да, звичайно, так.
За що отримав арешт Ес Бе У вже дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього та звинувачення у недбалості та перешкоджанні дій Зе Ес У, за що йому світить до п'ятнадцяти років. Правда, суд триває до сих пір, але про Бичкова навіть сам Арестович казав, що він чекав росіян, щоб віддати їм мрію.
Длина взлетной полосы три тысячи пятьсот два метра. Садиться на нее могут самолеты любого размера. Днем, ночью, при плохой видимости. Уникальный аэродром.
Гостомель – це ключ до Києва. Його аеродром – це стратегічний об'єкт, це найширша смуга в Європі. Для Іл сімдесят шість з п'ятьма тисячами десантника В Д В Росії це саме то. Бо вони мали розчавити столицю за день чи два чи три, як кричала кремлівська пропаганда. Росіяни навіть везли парадну форму з собою для святкування перемоги. Оборона такого місця – це питання життя. Ес Бе У встановлює камери з чотири джі за порадами американської делегації по всьому аеродрому, але їх пошкоджують за години до атаки. Хто? Розслідування триває. Пошкоджені камери, на які не звернули увагу, та раптовий необхідний ремонт мрії. Це все виглядало як, як диряве решето, через яке полізуть проблеми. І вони полізли з усіх боків.
Почалося російське вторгнення, на території нашої бригади знаходилося до двохсот чоловік.
Когда россияне начали свое вторжение, на территории нашей бригады находилось около двухсот человек.
Це була рота
Это рота батальона снабжения, офицеры управления бригады, также военные пожарные, военные психологи и военные бухгалтера.
із нашого батальйону забезпечення, офіцери управління бригади, були присутні наші військові пожежники, військові психологи, військові бухгалтери, ну тобто ті, хто тоді разом із нашими строковцями приймав.
Вот эти люди вместе со срочниками, которые по нашему законодательству не могут принимать участие в боевых действиях, они приняли бой.
Бо двадцятого лютого бригада Нацгвардії номер чотири, яка відповідала за Гостомель, по факту була розпорошена. Контрактники їхали в Луганськ на ротацію, деякі повертались з тренувань зі Львова, на місці залишились лише призовники з іглами та старими зенітками.
За оборону аеропорту відповідала четверта бригада Нацгвардії України. Проте буквально третього лютого бійців-контрактників цієї бригади відправили на схід. Тож у військовій частині залишилося приблизно дві сотні людей. Це строковики та адмінперсонал.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого розвідка доповідає: росіяни скоро підуть. Нацгвардія просить доступ до Гостомеля, щоб розмістити П П О бійців, але керівники Антонова блокують запити.
Це цивільний об'єкт, не лізьте сюди. Лише ввечері під тиском на аеродром пропускають частину четвертої бригади швидкого реагування, аж триста бійців. Замало. Без П П О, без мін, без плану. Влада кидає їм на поміч тридцять спецназовців ГУРу зранку двадцять четвертого лютого. Їх мета – стримати росіян, поки сімдесят друга бригада артилеристів чорних запорожців їде дорогою життя за сто кілометрів від Білої Церкви. триста тридцять проти цілого десанту. Може, аеропорт був підготовлений і директор розумів, що навіть малими силами можна його втримати? Може, їм були зроблені оборонні споруди, розлитий керосин на злітну смугу, чи були укріплені фортифікації? Звичайно, ні. Нацгвардія просилась вирити окопи за день до вторгнення, але директор Бичков заблокував їхні наміри, пояснивши це дороговизною кабелів, які можна пошкодити. Навіть після перших обстрілів, що стали зранку, літаки не евакуювали. Директор казав, це наш об'єкт, не лізьте, про що свідчить екс-командир Антонов у розмові з главкомом. А від перших ракет до вертольотів було майже шість годин. І добре, що самі пілоти вирішили літаки розвести по різним ангарам, зберігши тим самим хоч частину аерофлоту. Ес бе у в розслідуванні дві тисячі двадцять третього називе дії Бичкова перешкоджанням зе ес у. Колишній гендиректор Сергій Бичков та начальник авіабезпеки Володимир Нетосов під підозрою. Вони знали про загрозу, але ігнорували. Дозволили росіянам захопити аеродром без бою, писав тоді Київпост. Це не недбалість, це здача.
Це була зрада-зрада, велика превелика.
Таке відчуття, що директора Антонова планували зробити чисту смугу для російського десанту. Камери, встановлені з американськими порадами, розбиті перед атакою. Хто то зробив, ніхто не розбирався. А вже двадцять четвертого лютого в п'ять нуль нуль калібри рвуть покриття аеродрому. Мрія в ангарі номер один, дах якого пробитий, але літак тримається. Далі пішли перші гелікоптери до тридцяти ка п'ятдесят два та Мі вісім, які скидають триста елітних десантників Росії. Їх план простий. Вони в авангарді розчистять смугу і підготують її для транспортних літаків, які мають привезти п'ять тисяч російських солдат. Українці б'ються як леви, спецназівці збивають два гвинтокрили іглами, але до тринадцяти нуль нуль боєприпаси кінчаються і йде відступ у ліс.
Що то наш гвинтокрил, тому що ніхто не думав, що сюди хтось рипнеться. Потім ідентифікували, що ціль не наша, можна відкривати вогонь на ураження.
сімдесят друга бригада прибуває під вечір і починає обстріл смуги. Від снарядів утворюються кратери. В результаті ворожий десант розбитий.
Гелікоптери падають як мухи, триста елітних в могилах, але росіяни закріплюються, бо наша оборона слабка. двадцять п'ятого лютого росіяни тиснуть колони, двісті гелікоптерів, ангар захоплено. двадцять сьомого лютого трагедія. Відео з дрона мілітарний, де ангар номер один горить, з палаючого даху капає розплавлений метал на мрію, і цей метал діє як кислота. Ось вам і доля української мрії. Зараз невідомо, чи її готували для параду на Хрещатику, щоб росіяни показали всьому світу умовну велич своєї армії, чи хотіли за її допомогою привести більше десантників, але факт полягає в тому, що літак міг залетіти, але наказ так і не прийшов. Причому дії всіх керівників викликають більш ніж просту підозру, бо одні писали заспокійливі листи, інші напряму перешкоджали діям зе ес у. Нацгвардія та бригади, які то не могли захистити об'єкт через перешкоди, то були на ротації в Луганську перед самим початком повномасштабного. Цікава структура оборонпрому, що не може віддати наказ про порятунок літака, зате шле листи заспокоєння, хоча це перше підприємство, що мало б знати про реальний стан речей. Питань дуже багато, але відповідь одна: українську мрію знищили не одні загарбники. Її зруйнували зрадники. На цьому в мене все. Якщо сподобалось відео, став лайк та ділись з друзями. Канал живе за рахунок переглядів, тож можеш прокрутити його пару разів на фоні. А краще ставай моїм спонсором, як це зробили ось ці чудові та шановні громадяни. У мене на цьому все. На добраніч.